А, ну, Караганов би слухав свого шефа Путіна. Путін сказав, що в ядерній війні переможців бути не може. Ну так що, а цей пропонує, що ядерну війну для чого? Для превентивно. Ну, так превентивно не буде, <laughs> прилетить у відповідь. І прилетить дуже потужно, тому це теж треба розуміти. Ну, розумієте, ось ці всі розмови Караганова і так далі, ну, вони до чого? Він просто підняв е, старі доктрини, які розроблялися в радянські часи, про те, що протистоянні з Заходом неможливо перемогти без застосування тактичної ядерної зброї на полі бою, артилерії, значить, а потім, можливо, бомбардувальники і так далі. І все. І юзає цю тему відверто, і використовує, і каже, дивіться, тільки так ми можемо зламати супротив е, Заходу. От і все. І з чим це пов'язано? Це пов'язано з українським контрнаступом. Як тільки у Кремля йде не за планом, як тільки в них починають проблеми, не так все, як задумували, вони будуть діставати ось цю валізку з ядерним шантажем, говорити про ескалацію і так далі. Ще одна опція – переміщення ядерної зброї на територію Білорусі, російської ядерної зброї. Це ж теж елемент. А коли це відбувається? Напередодні саміту НАТО в Вільнюсі, який межує о, з територією Білорусі. А для чого це робиться? Знову ж таки, щоб підіграти, підігріти цей градус ескалації. Знову ж таки, для того, щоб сказати, бійтеся нас, тому що ми такі безбашені, от підірвали Каховську ГЕС, можемо зараз скинути ядерну зброю, ядерну бомбу, ракету запустити і так далі. Мета дуже проста. Не думайте про підтримку України, сідайте з нами за стіл домовлятися, інакше буде велика війна, інакше ми вас всіх, значить, зітремо, і далі вже там, як Кісільов і інші пропагандисти, це е, Соловйов там і інші розносять. От і все. Ось так це потрібно, власне кажучи, сприймати. Кожна така риторика, кожні будь-які дії російські подальші, вони мали би просто Заходу давати чіткий сигнал, що будь-які бар'єри щодо підтримки України, червоні лінії так звані, і щодо застосування зброї, зокрема по території Росії, вони мали би бути зняті.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на Newsroom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею? Або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми.
Ось, ось, власне кажучи, мені здається, це відповідь про це. І ще відповідь, яка, я бачу, починає обговорюватися, про яку я досить часто говорив, це те, що на всі ці дії, заклики зараз і розміщення російської ядерної зброї в Білорусі, Україні має бути гарантована зараз фактично спільна дія і спільна взаємодія в рамках протиповітряної системи оборони Європи і НАТО, і Україна має бути в неї інтегрована. Бо виклики і загрози для нас зараз спільні. Абсолютно. Коли ми маємо Петріоти, це зробити абсолютно легше. І ось це те, що має бути зроблено з майбутньому з ядерною парасолькою взагалі С Ш А і НАТО над Україною, але це вже питання більш майбутнього.